Ну, ти розказала, що є класовість, і якщо я правильно зрозуміла, то оця натуральність, про яку ти говориш, є тільки в високому класі. Я точно знаю про дотеру.
Угу.
Це кількість, чим відрізняється оця класовість? І як їм, я знаю, що от ти вже сказала, тими бажано там внутрі не користуватися, до шкіри, коротше, взагалі краще не користуватися, насправді, <laughs> судячи з того, що ти говориш.
Ну, в ідеалі.
Да.
Але теоретично, да, оскільки вони от є, да, ароматичного класу, тобто от ті самі там, ті, що в аптеках продаються, ті, що десь там в мас-маркеті продаються, вони саме відносяться до цього класу.
Угу.
І вони ніби як призначені лише для такого арома призначення, знову ж таки.
Угу. Нюхати. Да.
Нюх, да.
Да.
І я це називаю як використати як, ну, таку певну пахучку, якщо десь щось хочеться, кудись запах, да, там, певної олійки додати, ну, нехай собі там пахне. Як ото в машину вішають чи вішали раніше, да? Ну, типу.
Угу.
Хоча навіть в машину я би вже трошечки іншого класу брала, бо оскільки це все-таки закрите приміщення.
Закрите приміщення. Угу.
Да. От. Але теоретично, ну, десь там щось можна. Вони в своєму складі, відповідно, ну, не чисті ефіри, да? І за рахунок цього вартість їх також відповідна. Тобто також потрібно розуміти, що там за умовні 100 гривень пляшечка ефірної олії, навіть того самого чайного дерева, там, чи лаванди, чи ще чогось, ну, вона не може коштувати стільки.
Угу. Угу.
Ну, тут уже питання, ну, якби, а що там ще всередині, що така вартість. Наступний вид – це терапевтичного класу, вони вже більш, більш чисті в своєму складі, скажімо так, і ними можна там дихати, і вони якби заявляють про себе, що їх можна також наносити
Угу.
на шкіру, але не приймати внутрішньо.
Угу.
І третій – це якраз теж терапевтичного класу, але це йдуть чисті ефірні олії терапевтичного класу, які мають відповідну сертифікацію. І от, маючи відповідну сертифікацію, вони проходять величезну кількість тестувань. Я знаю, що в доТЕРі це, здається, 54, якщо не помиляюсь там останньою цифрою, різних тестувань.
Угу. Однієї олійки, да?
Дійсно, ну, взагалі, так, кожної олії.
На одній олійки. Угу.
Так.
Вау!
Там дійсно прям максимально все було чисто, відповідно, вони не додають туди ніяких консервантів, оскільки налагоджено все так, що
Угу.